Живете у хронічному стресі? Я теж. Ловіть дев'ять порад для того, щоб стабілізувати своє тіло, перш ніж працювати із емоційним станом. І підпишіться на психолога, який живе в місті Суми. По-перше, обійміть себе руками і потримайте деякий час. Друге, натискайте на подушечки пальців по черзі декілька разів підряд. Третє, поставте ноги на підлогу, міцно-міцно притисніть і намагайтеся відчути дев'ять точок опори. Пальці, подушечки під ними і п'ятка. При-, притисніться спиною до чогось твердого і відчуйте опору на спину і на ноги. Виконайте самомасаж або розітріть гарненько тіло. Зробіть будь-яку дихальну гімнастику. Слідкуйте за тим, щоб ви дихали животом, щоб легені відкривалися повністю. Активно помасажуйте шкіру голови, вуха, розітріть скроні. Скорчіть гримасу, навіть декілька. Спробуйте відобразити на лиці емоцію, яку ви відчуваєте або відчували. Поводіть очима по колу, в сторони. Якщо є можливість, встановіть зоровий контакт із кимось або принаймні подивіться у вікно. Це допоможе відновити контакт із тілом і почуватися трохи краще, а також продовжити працювати з емоціями.